Ти відчуваєш, що живеш на 10% від своїх можливостей? Ніби всередині тебе спить велетень, але ти не знаєш, як його розбудити. А що, як я скажу тобі, що ключ не в тому, щоб робити більше, а в тому, щоб втрачати менше? Стародавні маги, про яких писав Карлос Кастанеда, знали секрет. Це не про магію. Це про енергію. Твоя енергія – це валюта твого успіху. Сьогодні ти дізнаєшся 3 принципи енергетичної стратегії, які змінять правила гри. Це не просто мотивація, це інструкція до твоєї внутрішньої сили. Перший код. Обнули свій жорсткий диск. Уяви, що кожен твій спогад, кожна образа, кожна думка про себе – це програма, що працює у фоновому режимі і пожирає твою енергію. Я невдаха, мені завжди не щастить, я недостатньо розумний. Це твоя особиста історія. Кастанеда вчив, щоб накопичити силу, треба стерти її. Не забути, а перестати нею жити. Щоразу, коли ти розповідаєш комусь чи собі, хто ти є, ти віддаєш свою енергію минулому. Ти підживлюєш примару, яка диктує тобі майбутнє. Практика. Почни з малого. Коли знайомишся з кимось новим, не поспішай вивалювати на нього свою біографію. На питання, чим займаєшся, відповідай просто, без зайвих деталей. Перестань жалітися і згадувати старі невдачі. Ти не твої помилки, ти – це те, що ти робиш прямо зараз. Звільни енергію, прив'язану до минулого, і ти здивуєшся, скільки її в тебе з'явиться для майбутнього. Другий код. Стань невидимим, щоб стати всемогутнім. Почуття власної важливості – це головний злодій нашої енергії. Ми витрачаємо 90% сил на те, щоб захищати своє «я». Ми ображаємось, коли нас не помітили, гніваємось, коли з нами не згодні, хвилюємось, що про нас подумають. Це все марнотратство колосального масштабу. Воїн за Кастанедою бездоганний, але не тому, що він ідеальний, а тому, що він не витрачає енергію на захист свого его. Йому не важливо, чи вважають його розумним, сильним чи правим, його цікавить лише результат, ефективність.
Практика. Спробуй один день прожити, не намагаючись нікому нічого не довести. Прийми критику не як напад, а як інформацію. Якщо тебе хтось зачепив, не реагуй миттєво. Запитай себе, що зараз важливіше – захистити своє «я» чи зберегти енергію для своєї мети? Ти не центр Всесвіту, і в цьому твоя неймовірна свобода і сила. Третій код. Запитай у своєї смерті. Найбільша ілюзія, що у нас є безмежний час. Ми відкладаємо життя на потім, боїмося ризикувати, терпимо те, що нас руйнує. Ми живемо так, ніби ми безсмертні. Кастанеда пропонує уявити, що твоя смерть завжди стоїть ліворуч від тебе, на відстані витягнутої руки. Вона твій найкращий порадник. Вона не страшна, вона мудра. Перед будь-яким важливим рішенням, перед будь-яким страхом чи сумнівом повернись до неї і запитай, чи має це значення в обличчі моєї неминучості? Практика. Не чекай понеділка. Хочеш щось змінити – зроби перший крок сьогодні. Боїшся зателефонувати – подумай, чи буде цей страх важливим в останній день твого життя. Цей принцип відсікає усе дріб'язкове, усе неважливе. Він залишає тільки те, що має справжню цінність. Він змушує жити по-справжньому. Стерти минуле, знищити его, пам'ятати про кінець. Це не правила, це інструменти. Інструменти, щоб повернути собі свою енергію, щоб перестати бути наслідком обставин і стати їх причиною. Твій успіх, твоє щастя – це не те, що ти отримуєш, це те, що ти перестаєш віддавати. Почни сьогодні. Вибери один принцип і практикуй його 24 години. І спостерігай, як змінюється твій світ зсередини.